Три правий, мінус, один лівий, три правий, довгий. Три лівий, три правий, один лівий. Чотири правий, ріж, пізно затягує. П'ять лівий, короткий, один правий. Два лівий, довгий, заокруглює, сто. Чотири лівий, стискає, один правий, ріж, три лівий, короткий, тримайся правіше, один лівий, напівдовгий. Два правий, довгий, розкривається. Обережно вода. Їдь прямо, триста. Тримайся лівіше. Увага! Три лівий, стискає, п'ять правий, шість лівий. Чотири правий, шістдесят. Три правий, напівдовгий. Шість правий. Два лівий, довгий, затягує, шістдесят. Короткий, три правий, стискає, чотири лівий, сорок, п'ять правий, короткий. П'ять лівий, напівдовгий, вісімдесят. Через гребінь, чотири лівий, стискає, три правий, довгий, один лівий, розкривається, сто. Шість правий, сімдесят. Шість правий, сорок, обережно, три лівий, колії, п'ятдесят. П'ять лівий, затягує, чотири правий. Зліва, кочка, У. Шість правий, довгий. П'ять правий. Чотири правий, ріж, короткий, шість лівий, обережно, п'ять лівий, колії, шість лівий. Три правий, затягує, один лівий, тримайся всередині, шпилька права, довгий. Два лівий, триста п'ятдесят. Через гребінь, ходом лівий, ходом правий, сімдесят. Змійка, вісімдесят. Ходом лівий. Фініш.